Всім привіт! Роблю підготовочку під посів гречки. Ще як мінімум 80 сотих гречки буду сіяти. Що мінімум, бо мають ще одного города віддати 50 сотих. Ну, ще щось думають. Чи будуть віддавати, чи не будуть, так що якщо віддадуть, то буде гектар 30. Не віддадуть, буде 80 сотих. Зараз 50 сотих один город і переїду на другий город, там 30 сотих. Це я вже почти закінчую. Якщо все добре, добре, то планую на вихідних посіяти гречку. У нас сьогодні що то, середа, певне, то. Чи то вівторок? Ні, вівторок, нині 13. 13 травня. Сьогодні більш-менш. Вночі вже була, ну як більш-менш. Плюс 4 було. Порівняно з тими днями, то більш-менш адекватна погода. Температура. Так що, бо гречка вона швидко вискочить. Буде тільки жалься Боже трудові, якщо вона вискочить і примерзне. Ну, вже нема таких. Я дивився до 20 травня. Таких сильних перепадів температури не буде, там плюс 4, плюс 5 на ніч стоїть, так що я думаю, що все буде нормально. О, в принципі, поки я її посію десь в суботу чи в неділю, то це вже буде в нас 17-18 травня, так що як не крути, рано чи пізно воно має, ці холода мають пропасти. Так, ладно, буду я працювати. Ще включуся на наступному городові. Так, закінчив культивувати другого города. Буду їхати додому. Буду віяти гречку, десь потім включуся, покажу, яка гречка. Ну і, звісно, приїду сіяти, також покажу, що з цього вийде. Так, поки що все. Далі буде продовження.
Так, провіяв гречку. Ось такий от посівний матеріал. Зараз, якщо все буде добре, через півгодинки поїду сіяти. Що раніше треба сівалку почистити від сої. Почищу сівалку і let's go. Ладно, буду на городі, включуся. Заїхав на перший город 30 сотих. Почав сіяти. Висів десь 115 кілограм сію на гектар. Подивимося, що з того вийде. Так, добре, буду я працювати. Буду на другому городі включуся. Так, переїхав. На наступний город сію 50 сотих. Так, це ще не все. Ще віддали мені огорода 50 сотих. Ще буде 50 сотих гречки. Буде того гектар 30. Десь. Там, звісно, трошки город заросший. Десь підуть нормальні дощі, після дощів поїду його дискую. І тоді будемо там сіяти, бо зараз не вийде, той город 4 роки не горався. Останній раз там була пшениця чи то ячмінь у тому городі. Так що Треба буде ще попрацювати з ним. Так, поки що все, потім ще включусь. Так, все, закінчив я сіяти. Тут 50 сотих, там раніше сіяв 30-80. Буду перти додому. Десь будуть якісь сходи, приїду, снімлю, покажу, як там соя зійшла. Кажу, висів десь до 120 кг, від 110 до 120 приблизно. Ставив. Так що будемо надіятися на сходи. Хоч на гречку ціни немає, але кожен рік сію. Цей рік теж вирішив посіяти. Так, ладно. Буду ще дискувати, ще сіяти одного города. Ще включуся, покажу. Так, всім привіт. Я все підготовив, мав їхати сіяти ще один город 50 сотих гречки. Но не судьба, того що поїхали з кумом попробувати здискувати. Там на тому городі таке робиться, що коротше, в два сліда даже не цей, дискова даже його не брала. Брала буквально десь 2 сантиметри, коротше, і все. Так що вирішив я, що то безсмислено, то все діло того, що, ну, блін, смисл зараз дискувати, потім через пару днів треба було знов дискувати. У нас вже після того якраз почалися дощі, десь тижнів, певне, з півтора дощі йшли. І, коротше, прийшов я до сівалки вибирати сою, вибирати гречку, того що відказався від того города, бо якщо б людина до мене сказала би ще, ну, осінню, що типу, заберіть того города, то я б його дисканув би, вигорав, а так там, ну, типа, навесні там його нереально зараз щось з ним зробити. А зараз, ну, в принципі, можна було б дисканути, потім ще вигорати. Якби ще город був більш-менш, ну, типу, нормальний, то можна було б з цим зайнятися. А так, город нерівний, город, коротше, з таким, коротше, хвостом, що, ну, типа, що там більше тебе солярки спалив, чим було б толку. Так що, якось так сказав я до людини, що якщо хочете, то на осінь я його заберу. Зараз немає смислу мені його вже брати. Вже середина травня була, вже навіть більше, ніж середина травня. 20 числа травня були. Так що якось так. Так що зараз займемося. Я сюди засипав півтора мішка гречки. Зараз це все діло треба вибрати. Займемося вибором гречки. Почистимо сівалочку і буде на цьому все. Насінні проводи я вже зняв.
Так, сою вигріб, щось камера була виключилася, я вже не включав. Яка сою чуєте? Гречку вигріб. Ще зараз оприскувач вчеплений, не буду зараз причіплятися, потім перечеплюся, вчіплю, заїду до цього, до компресора, продую її і будемо чекати до осені на посів пшениці і озимого ячменю. Так і того загалом вийшло у мене 80 сотих гречки. Я думаю, ну цього в принципі поки що хватить. Ціни на гречку все одно немає, нема смислу її насівати. Було б хоча б по гривню, блядь, ну хоча б 17-18, нахуй тоді можна було б щось сіяти, так безсмислено. Так, коротше, якось так. Сівалочка чиста майже. Чуть-чуть там де-не-де вийшло продути. Ну що ж, кому сподобалось дане відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. По посіву у мене все. Десь ще трошки часу пройде, будемо знімати сходи, як що посходило. Хоча сказав зарані, соя на деяких полях посходила дуже хреново. В чому причина, невідомо. Так, на все добре. Слава Україні! Героям слава!